Всім великий привіт! Ви знову на каналі yaneya. І сьогоднішнє відео буде про посилки з Temu, які мені ось нещодавно прийшли. Ось в такому вигляді. Будемо розбирати, дивитися, що нам цікавого Китай <clears throat> відправив. А перед початком відео я б хотіла подякувати всім, хто підписується на мій канал, лайкає мої відео і пише приємні коменти. Я вас всіх нереально люблю, всім дякую за підтримку. І продовжуйте бути зі мною і підтримувати мій контент. Ну, починаємо тоді наше відео з цієї посилки, яку я вже відкрила за кадром. Перше, що мені прийшло і я дуже давно хотіла, це ось така штука. Вона дуже прикольна. Це як, як би сказати, щіточка і різні очисні штучки для комп'ютера, ноутбука і для телефона. Тут є сама щіточка, також є ось це покриття, аби витирати екран. І також тут є багато прикольних штук, типу витягувач для клавіш. А зараз я його переверну, так легше. Ось така штучка з рідиною для витирання також екрану. І ось така, коротше, чудо-паличка, вона прям дуже прикольна. Зараз я її дістану. Ось тут є маленька щіточка, і ось така гумова штучечка. І тут, блін, я вчора зняла нігті і не можу нічого. О, ось така штучка м'ягенька. Теж для чищення всяких прикольних недоступних місць. Типу, типу навушників. Дуже зручно от сюди, всередину, ось отак от вичищати. Це прям взагалі клас. Я вже дуже довго думала над покупкою цієї штуки і думала, чи вона мені пригодиться, але мені здається, це взагалі клас. Воно прям дуже гарно вичищає, і мені це дуже до вподоби. Ну, коротше, ця штучка в мене отримує десять з десяти, це прям реально must have для дому і для людей, які люблять чистоту і порядок. Так, наступне, щось з маленького, у мене є ось такий чокер. Не знаю, для чого я його замовила, але він мені просто подобається і, можливо, я його просто десь причіплю на стіну, просто для декору і краси. Ну, можемо, в принципі, його приміряти, не знаю, чи він мені буде нормальний, але спробувати можна. Зараз. Напевне, защіплю на останню. Ну, ось так, в принципі. Під якийсь прикольний образ, думаю, підійде. Але мені він більше подобається для якоїсь декорації, тому не знаю, як я буду його використовувати. Але сам прикол, він досить прикольний і якісно зроблений. І зовсім недорого коштував. Так, наступне <clears throat> це також потрібна штука. Це простий набір пилочок, які мені завжди потрібні в сумці, у мене їх ніколи немає. Тут є, скільки, здається, десять штук. Тому це мені досить потрібно, тому це теж получає дев'ять з десяти. Не знаю, якої вони, правда, якості. Зараз попробуємо.
Ну, в принципі, досить вони щільні. Непогані досить, непогані. Добре, дев'ять з десяти. Е, також мені прийшли невеличкі сережки з кажанчиками. Так як я вже говорила, що я почала дуріти за Monster High і за обо... в частності за Друколорою. Ось знову недавно придбала, вона мені прийшла. Я там пищала з радості, як свинка маленька. А, ось такі прикольні кажанчики. Вони прям дуже миленькі. І тут ще те, що я дуже люблю, тут є гумова ось ця пробочка, яка не сильно пошкоджує мочку вуха і не роздирається. Я дуже сильно ціную. Я їх поставлю зразу сюди, щоб їх потім одягати. Так, що тут ще залишилося? Ага. І останнє, що залишилося найбільшого, це... Ще не знаю, що це. Це, це, це. О, це топ. Я теж думала його взяти для якоїсь фотосесії. Він прикольний. Зараз, правда, не знаю, чи він мені підійде. Чекайте. А, ось такий. Досить непоганий, якісний і прикольний хрестик металевий. Ну, я поміряю і вставлю фотки. Ну, виглядає досить прикольно, насправді, мені подобається. Тільки не знаю, під які образи я буду його одягати, але я думаю, щось, щось придумаю. Так, ця посилка, як я розумію... Ні, ще не пуста, тут ще щось завалялося невеличке. А, так, тут що? Тут прийшли фрізи для манікюра. А, я їх купила, щоб подруга могла мені робити моїми же фрізами, бо я люблю дуже чистоту, стерильність і не люблю всякі використовувати предмети, які би мали використовуватися на кожного клієнта окремо для багатьох. Тим більше, а, якщо вона використовує для себе і ще для своїх друзів, то краще я куплю собі окремий набір, тим більше він коштує до гривень ста. Не знаю, правда, чи вони якісні, ну вже запитаю її безпосередньо. І, надіюсь, там щось останнє. Так, останнє це наліпки на нігті, також прийшли дуже прикольні. Тут зараз подивимося, що в них всередині, як вони виглядають. Тут п'ять штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Ось отакі класні рожеві. З паутинками і паучками. З привидами дві різні. А, ой, тут навіть шість. Чекайте, я заплуталась. А, ай-яй. І ось такі прикольні теж з сердечками і з черепками. Я думаю, навіть можна зараз спробувати якусь собі наклеїти одну, подивитися просто, як вони тримаються, щоб сказати точно свій вердикт на ці нак... Чекайте. О, є. Так, а ну-ка спробуємо. Я, здається, взяла за велику для свого нігтя, ну, насправді так. Я наклею її якось по-дебільному зараз. <laughs> Я не можу попасти, чекайте. О.
Ну, в принципі, тримається прикольно. Я, може, навіть зроблю якийсь прикольний манікюр з цим і подивлюся, як буде. Ну, просто чисто для якогось образу досить непогано. Добре, я їх зараз складу. А, мені вони досить сподобалися. Зараз ще, можливо, привида наклею, щоб подивитися, чи всі вони гарно тримаються. Ой, привида трошки покоцала. А взагалі, взагалі класно, ні? Кайф. Мені до вподоби. І якраз під колір Дракулори. Гарна кольорова гама. Так, я надіюся, <clears throat> з цією посилкою ми вже повністю закінчили. Блін, така захрипла, вчора мені робили зуб, і в мене в роті постійно був відсмоктувач, і він мені сильно переохолодив горло, і я тепер е- <clears throat> гиркаю, як я це називаю. Але я просто сподіваюся, що я рано чи пізно закінчу ці роботи з зубами, бо у мене вже немає сили цілий рік майже терпну. Добре, тепер не про погане. Наступна посилка. Мені це вона якась більш плотніша. І перше, що попадається мені в руки, це ось такі щіточки для електрощітки. Нещодавно мій тато подарував мамі електрощітку, таку прикольну від Sony, і я подумала, чому б не купити, ну, декілька насадок і користуватися, в принципі, всією сім'єю, це досить зручно. Я сподіваюся, вони підійдуть, ну, по розйомах вони, в принципі, такі самі. Тому я думаю, це буде класно. Це я поки що поставлю туди. Е, так, наступне, що у нас є, це... Це щось вивалилося. Кидаємо на землю. Ага. Ось оце, це прям взагалі класна штука. Е, зараз я покажу. Це пульверизатор для різних рідин, типу олії, е, оцта. Ну, коротше, у мене вже є одна така штука, вона прям дуже класна. Вона на кухні просто незамінима. Якщо комусь цікаво, я залишу взагалі всі артикули на ці товари, які я купляла, в описі, або ви можете запитати в коментарях, і я скину саме те, що вас цікавить. Ну, ця штука — це просто клас. Особливо, коли готуєш в аерогрилі якусь картоплю, і це треба буде десь попшикати, це взагалі. Це щось, я не знаю, на кшталт, напевно. лед-лента, о, так, лед-лента на батарейках. У мене одна недавно така сама вмерла, і я замовила на свій страх і ризик ще одну. На п'ять метрів, бо мені треба освітлити верх ліжка, бо я люблю там почитати, а там темно. Хоча у мене є лед-лента, яка освітлює повністю всю кімнату, але я не хочу деколи залишати розетку на ніч включеною, та й хотіла би окремо на батарейках. Далі мені прийшли ось такі губки. До речі, я давно хотіла ці губки, я бачила всякі прикольні реклами, та я жертва різних реклам, тому, ну, виглядає прикольно, не знаю, які вони, на... які вони будуть в побуті, але виглядає досить мило і прикольно. У нас тут вже ціла гора всякої, всякого приколу. Це я замовила, я пам'ятаю, для Машинки, що типу кидаєте цю штуку, і вона мала би збирати всі волоски і всякі шерсті, але я нещодавно запитала подругу, вона сказала, що це дуже некорисна штука, вона взагалі нічим не допомагає, тому нікому не можу це зразу радити. І викидаємо гайдес туди. Так. Ось оце, що це? Це, здається, якраз сама трималка для щітки. Вона з ліпучкою всередині. Ой, вона дуже мила, вона ніби... Чекай, є. Вона ніби, коротше, медведик, дуже прикольно. Не знаю, правда, чи вона сюди влізе. Ну, мала би влізти, насправді. Ось, ось так. Досить прикольно. А, так, зараз я поставлю це сюди. І що у нас тут ще є? Ага, це олівчик, який я замовляла а, для а, того, щоб малювати веснушки. Не знаю, чи він зараз мені підійде, чи не підійде. Ага, він запакований, але я його розпакую ради відео, звичайно. І подивлюся, на що він, <laughs> на що він здатний. Як я не люблю ці упаковки, якщо чесно. Ну і ладно. Зараз я подивлюся, як він малює. Спочатку на руці. Ось отакий у нього колір. На лиці я, можливо, попробую вже в наступному відео, покажу, як в мене виглядають ці веснушки. Ну, насправді, на руці виглядає досить і досить непогано. Так, я хочу це здерти, бо мене це дуже сильно дратує, насправді, я дуже не люблю такі штуки. Е, так, зараз, зараз. Все кидаємо на землю, бо ми і так сьогодні прибираємо. Так, і останнє, що у нас залишилося, це ось отакі от приколи. Це блистючки на волосся. Вони, можливо, ви бачили такі відео в Тіктоці, як прикольно блистить волосся. Я постараюся їх одягнути і показати, як це виглядає. За кадром і вставлю фото або відео тут. Ну, виглядають досить прикольно. Ну, багато нам сьогодні прийшло, насправді, тут на землі багато вже всього валяється. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат відео. Ви щось, можливо, захочете замовити, то питайте в коментарях. Я вас всіх люблю, всіх цілую. Дякую за перегляд цього відео до кінця. Не забувайте про мій канал. Всіх люблю ще раз. Дуже дякую вам за підтримку. Все, всім па-па. До нових зустрічей!